Після зимової перерви жіноча команда «Лідер» повернулася на футбольне поле. На київському стадіоні «Русанівець» дівчата з міста Кобеляки, що на Полтавщині, зустрілися зі столичним «Атексом» в межах одинадцятого туру першої ліги. Як команда підготувалася до рестарту сезону? Які враження від першої офіційної гри року? Про це розповіли головний тренер «Лідера» та одна з гравчинь команди.
Хочу сказати, що як такої підготовки в нас не було, бо згідно календаря переставлені були ігри, були тури переставлені, заплановано було в нас в кінці із двадцятих чисел п'ятиденний збір, у нас він не получився. Ми побували на турнірі з футболу в Італії, де можна було назвати такі ігри, можна віднести це до такого підготовчого було сезону, але календар трішки змінився і ну, можна запев... сказати, що ми не готові були розпочати сьогоднішній сезон іменно в футболі. Адже ми паралельно ще ж продовжуємо змагатися і в вищій лізі з футзалу.
Якщо чесно, дуже несподівано, і я вважаю, що рано по погоді, тому що для спортсменів, хоч там яка б не була підготовка, все одно важко виходити на поле в таку холодну пору ще. Також сьогодні починався дощ, зараз так само йде, і це дуже важко і фізично, також для дихання дуже збивається, дуже важко робити ривки, потім відновлюватись. І після матчу також відновлення потрібне, тому що дуже легко можна захворіти. Паралельно граємо в футзал, тому, в принципі, підготовка <laughs> фізична є, тактичної менше, але все одно стараємось, стараємось зігруватись і якось, якось грати.
Нагадаємо, восени дві тисячі двадцять четвертого року «Лідер» уклав угоду про співпрацю з футбольним клубом «Лівий берег», що стало важливим кроком у розвитку жіночого колективу.
Щодо самої гри, ну, ви як, мабуть, бачили, то все-таки розпочали не, доволі непогано, були пару моментів, були, була перекладина, але у нас, ну, мабуть, ця проблема вже дуже давно існує. При стандартних ситуаціях ми дуже погано розміщаємося, дуже погано розуміємо, що хоче тренер від нас в цій ситуації. Ну і отримуємо вже не в одній ситуації, не один, неодноразово ми отримували із стандартних розіграшів голи.
За цей матч дуже прикро, тому що самі розуміємо, що свої помилки, на своїх помилках Потрібно вчитись, але сподіваємося, що наступний матч буде краще і будуть кращі результати.
То в цьому році в нас не зовсім вийшло показати гідний результат. Порівняно з минулим роком. Минулому році ми все-таки не програли нікому по ігрі, а в цьому році були дуже сильні команди, до яких ми, ми ну як, орієнтувалися на минулий рік, по минулому році, а в цьому були дуже сильні команди. Мене дуже вразили швидкостя команд. Це такі команди, як Гаваї, італійці, канадці трошки були нашого рівня. Але гавайці бігали, ну знаєте як, і одинадцять чоловік, при тому і воротар. І швидкостя такі, що ми, ми навіть із порушенням не могли їх зупинити.
Були матчі в Італії, там було тепліше, тому бігати було легше, дихати було теж легше, було сонечко, трішки підзагоріли. От, про підготовку, так, через те, що там бігали, то трішки легше, трішки вже дихальна система наша підготовилась, так би мовити, після футзалу, після укриття. От, е, звісно, що якби ми вийшли спочатку на це поле, то було б, було б важче. Так, ми там вже зіграли три гри. Суперники були сильні, але ми намагалися награвати і грати в свою гру. Тому це дуже хороший було, дуже хороша підготовка. Нам дуже сподобалось в Італії, тому, я думаю, кожен би хотів побувати, кожен би хотів побачити римські споруди. Також ми були на екскурсіях і паралельно грали ігри.
Користуючись нагодою, хочу подякувати адміністрації Лівого берега, що допомогла нам все-таки в цій поїздці. Це була дотація у вигляді оплати за автобус, бо в цьому році італійці нам не змогли. В минулому році вони нам половину оплатили, в цьому році сказали, що не можуть. Тобто, і була <clears throat> фінансова підтримка зі сторони адміністрації Лівого берега.
Зважаючи на стратегічне партнерство із лівим берегом, а також на саму турнірну ситуацію, от ви вже аналізували, наскільки є шанс все ж, ну, зачепитися за призові, можливо, що місця, можливо, що піднятися трішки вище.
Хотілося б, дуже хотілося б піднятися вище і зачепитися за призові місця. Трішки накладно з самими гравцями, так би мовити, пози- позиціями. Начебто, начебто все виходить, але от щось не вистачає нам спереді, ми не можемо забити. Це особисто моя думка.
От, і хочеться якось так нагнітати цю гру, йти вперед, але, але не виходить дуже.
Дозаявили ми двох гравців, зараз ще з однією гравчиною ведемо перемовини. Я думаю, що ми, цей, вона буде грати, але хотіли дуже серйозний такий, як би сказати, не контракт, але такий трансфер цього сезону. Но гравчиня в минулому вищої ліги, ми мали надію, що вона буде все-таки дасть згоду, але не погодилася, тому, ну, скажімо так, усилилися трьома гравцями.
Наразі "Лідер" посідає шосте місце у групі Б першої ліги. Проте команда ставить перед собою завдання покращити турнірне становище. Попереду важливі поєдинки проти сусідів у турнірній таблиці – Шполянського «Жайвору» та ДЮСШ «Поділ». До того ж, "Лідер" змагається одразу на два фронти. Окрім участі в першій лізі чемпіонату України з футболу, команда бореться за призові місця у вищій футзальній лізі. Це ще більше загартовує та надихає гравчинь. Можливо, будемо говорити, що все ж ви працюєте, граєте з прицілом на наступний сезон, на який у вас, можливо, що будуть набагато більші амбіції.
Можливо, можливо, все в майбутньому було б непогано, можливо, можливо, б інші якісь гравці з інших команд, можливо, якісь, е, якась підтримка, допомога ще. Е, от саме по гравцях в нас трішки важкувато. Ми стараємося все своїми силами, е, кожен викладається, в нас команда, знаєте, ми граємо на бажанні. От кожен виходить і кожен хоче, і ми на-, налаштовуємося перед кожною грою, грою, що ми граємо за бажання, тому що нам подобається, тому що це дає енергію. Так, ми сьогодні програли, але, чесно, все одно це такий заряд. Тобто, ну, не знаю, це емоції, так, це заряд енергії, е, це команда, це нові знайомства, можливість е, відволіктися від поганих думок, тому що в країні війна, і це така можливість, де ми можемо дійсно забути про все, виходити і е, отримувати емоції, дякуючи З С У.
Щодо турніру із чемпіонату України з футзалу вищої ліги, там ми ще маємо надію все-таки зацепитися за призові місця, але ми на даний момент зіграли саме менше ігр, бо ми граємо згідно календаря, а команди між собою домовляються по дві гри грати, тому ми, ну, виходить, що ми найменше ігр, і зараз ми посідаємо п'яту сходинку, але в нас в запасі ще ігри. Тобто будемо все-таки, як би там нам важко не було, все-таки і грати на два фронти, скажімо так, і ну, все-таки я маємо надію, що ми все-таки в футзалі Будемо <clears throat> десь, десь таку най, для себе найвищу, скажімо так, сходинку, де хоча б щоб ми третє місце посіли.